І так, друзі, перший пацієнт вже в нашій детейлінг студії. Я вже тачку намив повністю, повимивав диски, повимивав колеса, пов- повимивав ковпаки, повимивав арки. Не знаю, чи камера це передасть. Повністю всі арки, що там були брудні, там той був мох зелений, все, що хоч було. Вже ось так все виглядає. Бачите, чистенько вже всі. Нові амортики. Чікс. І свіженька, м'ягенька гума двадцять п'ятого року. Як завжди, підключаю я ще всі акумулятори своїх машин, які на продаж йдуть. Коли машина знаходиться в детейлінг студії, миється, чиститься, полірується, завжди підключаю я акумулятор на зарядочку, тому що машини бувають стоять по два-три місяці на базарах і акумулятори висаджуються. Тому цей акумулятор також ми підключили. Останній сервіс був на двісті шістдесят сім тисяч. двадцять четвертого четвертого двадцять п'ятого відміточка є. ГРМчик там теж є відміточка. Машинка дуже класно себе показує. Я вже на ній катаюсь третій день. Запускається з півтичка. Тут у нас є двойна підлога. О, і посилочка мені прийшла. Є запасочка, здається. Зараз я ще подивлюся, бо я не пам'ятаю, чи тут є запасочка. І будемо машинку повністю всю прибирати. Зараз вона так виглядає все, як бачите, все брудно. Але це все виправляється. Зараз пару годин роботи і тачка ця буде як нова. Завтра вже хочуть її приїхати подивитися. Тому для цієї людини вже автомобіль ось цей буде повністю готовий і чистенький. Як кажуть, люди люблять очима. Це завжди так було і буде. А автомобілі брудні можуть подивитися і скажуть, м-м, щось там не підійшло, якась царапинка є. А коли автомобіль чистенький, намитий, тоді навіть вже якась царапинка їм не важлива. Так що так, слідкуйте. Цей автомобільчик зараз передягаюся, чистим миєм, намиваємо, прибираємо, натираємо всі гуми, і тачка буде готова для огляду. Всім гарного!